Всі довкола цифровізуються, і я відчуваю, що пасу задніх. Але ж я хочу бути прогресивним та ефективним. От тільки не знаю, хто подібні зміни має ініціювати – я чи мій керівник.
Підбираю експертів, що наведуть приклади, як це відбувається в інших компаніях.
Зазвичай це топ-менеджмент, тому що вони бачать картинку ширше, вони бачать проблеми бізнес-процесів. Цифровізація не робиться заради цифровізації, це покращення чогось. Зазвичай це бізнес-процесів, і хочеться бути ефективніше.
Ключовими особами, які завжди надихали, у яких дуже багато було ідей, які генерували ці ідеї до цифрових змін, це наші власники. Вони завжди підтримували процеси діджиталізації в компанії для того, щоб ефективніше працювати, і компанія мала великі можливості.
Частина процесів діджиталізується з запиту зверху, з топ-менеджменту, оскільки топ-менеджмент, як ніхто, розуміє, де треба посилити процес за рахунок автоматизації.
З іншого боку, завжди є люди в окопах, як то кажуть, да, і це, там, наприклад, продавці. Вони приходять до клієнта, їм потрібно підписати контракт, це відбувається декілька тижнів, і вони дуже хочуть це прискорити. Тому вони приходять, показують рішення, дивляться, що у клієнта з'являється.
Наші працівники, користуючись вже певними процесами автоматизованими, розуміють ці переваги і, більше того, бачать і розуміють, які їхні робочі процеси, робочу рутину можна теж автоматизувати.
Ми щоквартально працюємо з працівниками, робимо зустрічі, обговорюємо ідеї, хто як може оптимізувати, полегшити свою рутинну роботу та цифровізувати її. Кожен працівник в своїх KPI щоквартально та щорічно планує відповідну ціль, як він може цифровізувати свою роботу.
Виходить, я можу сам проявити ініціативу. Але як донести керівнику, що компанії потрібні цифрові зміни? Які аргументи його реально переконають?
Підбираю для тебе експертів, які допоможуть у цьому питанні.
Я вважаю, що керівництво вже більшості компаній знає, що це, і розуміє, для чого їм це потрібно. Якщо керівник не знає, то точно показати ефективність цієї роботи, показати, як електронний документообіг може оптимізувати процес, зменшити час на роботу з документом.
Ну, в першу чергу, CEO – це про майбутнє. Він мислить категоріям успішності своєї компанії в майбутнє. І тут треба говорити, наскільки це впливає на ефективність. Порівняння, наприклад, з конкурентами. І наскільки це впливає на обслуговування клієнтів.
Фінансовий директор – це один із головних стейкхолдерів електронного документообігу. І для нього все просто. Не потрібно вигадувати якихось захмарних ідей чи обіцянок. Все елементарно. Він буде мати документи в повному обсязі протягом 5 днів після реалізації угоди.
Якщо ми говоримо, наприклад, з фінансовим директором і з тим же CEO, то треба принести все ж таки цифри. Цифри, скільки as is ми витрачаємо, а де ми можемо бути ефективніші. Зазвичай це то прям не набрати додаткових людей. Я не кажу звільняти, не добрати. Економіка на логістиці, ну і ефективність в першу чергу.
Окей, уявімо, що керівник погодився і захотів впроваджувати цифрові інструменти. Але ж є й інші люди у компанії, які можуть сказати: ми так завжди робили, навіщо ви нам все міняєте? Що робити з ними?
Шукаю найкращий досвід колег на ринку.
Давайте об'єктивно. До змін не готові більшість людей. Це ломка ментальності, відношення, можливо, десь розуміння, що людина хоче відчувати себе експертною і незмінною на своєму робочому місці. І це ще більш такий конкурентний момент, що зараз трансформують, зараз адаптують, автоматизують, оптимізують, і моя посада скоротиться.
Відповідно, проявляємо витримку та емпатію, пояснюючи людям переваги впровадження того чи іншого процесу, і найважливіше, даючи конкретні інструкції, базу знань, гайди для того, щоб полегшити ось цей вхід в новостворений автоматизований процес, оскільки нова система, новий IT-продукт, звичайно, у людей є певний страх, невизначеність, що це, як цим користуватися.
Ми преподносимо це їм як підвищення їх <clears throat> вартості на ринку праці. Якщо людина освоює в певній мірі електронний документообіг, він стає більш дорогим на ринку.
Ми запровадили навчання. А це були короткі сесії в маленьких групах людей з різними департаментами, що кожен міг поспілкуватися та задати свої питання і подивитися, як працює сама система. Навіть одна з колег сказала після нашого вебінару, що я думала, що це буде настільки складно, а виявилося легше, ніж у Word набирати текст.
На своєму досвіді люди, які чинили супротив, але потім зрозуміли, як з цим працювати, вони вже на нашій стороні поля. Вони вже нам допомагають працювати з тими людьми, які ще в їх командах чинять саме супротив.
З комерсантами цікавіше. Тут потрібно розуміти ментальність цих людей. Вони живуть тут і зараз.
Для них важливо менше напряга, але більше якогось ефекту безпосередньо для них. І саме на цьому ми і грали, впроваджуючи DOL. Що ми зробили? Інтеграція платформи електронного документообігу та нашої BPM, да, дозволило взагалі не запарюватися комерсанту, що відбувається з документом. Він лише погоджує умови контракту, а далі відбувається магія. І ця магія веде цей контракт в архів, який зараховується йому в KPI.
Що важливо, одним ключовим фактором є мотивація працівників. Це обов'язково, хоч і невеликі бонуси, але тим відповідальним особам, які занурені в цей проект, і крім основної роботи, вони ще працюють в цьому проекті, вони повинні мотивувати їх. І хай це буде невеликий бонус там кожного місяця, але це дає, ну, велике значення.
Ми мотивуємо по-своєму. Більш досвідчені працівники в плані роботи з додатками, з телефонами, з чат-ботами, з іншими електронними носіями діляться своїм досвідом з більш поважного віку працівниками і отримуємо в кінцевому рахунку гарний результат.
Там експерти казали, що треба наводити цифри економії, а де мені їх взяти? Як порахувати?
Я знайду тих, хто знає, як це правильно робити, але ми це зробимо вже в наступній серії.
О, дякую. З нетерпінням чекаю, бо цифри зазвичай найкращий аргумент.